Полтавка Аліна Кошпіль живе у дев'ятиповерхівці на бульварі Богдана Хмельницького, дев'ять дріб сім. Через те, що в будинку не працює ліфт, жінка з дитиною щодня ходить сходами.
Я мешкаю на дев'ятому поверсі. Кожного дня з дитиною спускаємося по декілька разів. Потрібно виходити гуляти, потрібно виходити в магазин. Чоловік на роботі. Коли вихідний, звісно, ну, краще. Коли сама, важко, дуже важко, тому що ліфт не працює.
Ліфт у п'ятому під'їзді цього будинку працює з перебоями від червня дві тисячі двадцять другого, говорить Андрій Романов. Він проживає на сьомому поверсі.
Він півтора року зовсім не робив, потім в кінці року він заробив, там, може, пару місяців, а потім з періодичністю робить, не робить, робить, не робить. І з третього травня поточного цього року він взагалі не працює. Всі пишуть, всі обіцяють, а причина, в общем, вози нині там. Мати зараз колясничниця, ми з сьомого поверху зробили пандус переносной, з братом вдвох сорок п'ять хвилин з'їжджали вниз і після больниці сорок п'ять минут запихували нагору.
То немає коштів, то казначейство не пропускає оплату, то підрядники, немає підрядників, бо вони їх постійно змінюють, немає хто буде виконувати ці роботи. То останнє було, що повинні, відповідь надали мені, що повинні зробити ліфт до п'ятнадцятого вересня.
Ліфт не працює, бо у ньому ламаються двигуни, розповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства міської ради Максим Тесленко.
І я вам скажу відверто, він один такий ліфт з усіх, що там ось це от не зрозуміло. Кожного разу ставлять двигун, і він горить. Що там за ситуація з ним, ніяк не можуть розібратися. Це вже сьогодні ставлять четвертий. Підрядник зараз там працює, виявляє поломку, ну і намагається її полагодити. Це в процесі зараз йде.
Я живу на п'ятому етажу, і мені дуже важко. Спускатися ще півбіди можу якось це. А от підніматися, тому що в мене перелом шийки бідра не зрощується при тому. У мене чоловік теж після інсульта, і в нього коліно дуже болить. От, то ми не дуже часто виходимо. Ну це дуже важко.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.